До Коломиї приїхало 35 юних шахістів не тільки із Прикарпаття. Боролися за шахівницями і представники Тернопільщини, Дніпропетровщини та Києва. Турнір проходив за регульованою швейцарською системою у 9 турів з контролем часу 10 хвилин. Кожному учаснику на всю партію плюс 5 секунд за кожен зроблений хід, починаючи з першого.
Шахи – це такий вид спорту, коли вік взагалі не має значення. Щодо складності суддівства, складно судити ті турніри, де діти лише початківці. За рахунок того, що вже в цьому році це у нас 11-й турнір саме в Коломиї, діти вже навчилися всіх правил і вже зараз трохи легше судити. В принципі, зі всім справляємось.
На турнірі кожен гравець ставить перед собою різні завдання. Олександра, наприклад, набирається досвіду.
Для мене це наука. Я пізнаю світ науки у цьому. Мені подобається грати у цей вид спорту. Мені дуже це подобається.
А от Евеліна Трофімова з Нікополя бореться за перемогу. Це їй фактично вдалося. У дівчини друге місце.
В моєму житті, ну, це дуже важлива частина мого життя наразі, і це займає доволі велику частину мого часу. І цей турнір для мене значить додатковий досвід, додаткову підготовку. Я скоро буду грати чемпіонат України в Франківську. І зараз треба трошечки прийти в форму, тому що я давно вже не грала. І треба просто набирати практики все більше і більше.
У Юрія Стефорака два брати теж шахісти. Хлопчина старається не відставати від них ні в чому. На змаганнях виборов третє місце.
Для мене в грі важливіше мій виграш. Моя мрія – стати гросмейстером і світовим чемпіоном.
Організатор такого турніру – міська рада. Її представник каже, що головна боротьба ще попереду.
За положенням цього кубка передбачено нарахування балів. Перше місце дає 25 балів і так вниз. І на кожному з етапів кожна дитина має право, здобувши перше місце, отримати цю максимальну кількість балів. Ну а хто друге, третє місце, відповідно, менше. Ці бали плюсуються і вибирається 16-ка сильніших шахістів.
А переможцем четвертого етапу Кубку Покуття 2024 став коломиянин Віталій Погорецький. Також за виконання норм спортивних розрядів шахів сертифікатами від Івано-Франківської обласної федерації нагороджені троє наших спортсменів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».